Улахни, це Донецька область.
Я думаю, що там конкретно пробита прокладка під головкою. А якщо вона там пробита, значить що? Значить він кипів. А якщо він кипів, значить там перегрів.
Може зупинити, як гарно сходить. Хотів це побачити. Ну що, друзі, привіт. Друга серія. І наш Мерседес Vito, повний привід.
Smoke bomb, slow mo, tinted window. Profile through the frame like an intro.
Це медичка. Тут проблема в тому, що в ній при нагріванні двигуна антифриз виходить з бачка. Тобто це проблема, яку говорив Паша в попередній серії, що це може бути проблема з прокладкою. Якщо був перегрів, може потягнути весь двигун. І так далі. Будемо надіятися, що все буде менш критично. Зараз веземо до Діми Момотюка. Він буде все перевіряти, складе список запчастин, складемо суму, скільки потрібно коштів, і будемо вирішувати все по ходу. Також є певні проблеми, наприклад, з тим, що не відкривається ліве вікно, нема кнопки відкриття. Під час прокрутки руля хрустить щось під ходовою. І ще будемо міняти всі різні розхідні матеріали. Це, наприклад, двірник, я вже бачу, що він поганий. Ось він. Потім будемо прибирати в ній, дивитися моменти по електроніки, бо якщо це медичка, то щось мигалки погано не вмикаються. Куча чеків світиться, прям дуже капець. Наприклад, ось. Я зараз проверну ключа, і там ціла ялинка. Он чек, потім ось масло, бачок і так далі. А так взагалі машина дуже класна, тому що вона повнопривідна, перспективна. Якщо я кажу перспективна, її можна зробити. Вона оперативна, тому що відкриваються бокові двері як ліворуч, так і праворуч. І задні. Тому це все можна буде довести до толку і зробити прям дуже класно. Тому продовжуємо дивитися. А ще, типу, зручно, що вона на автоматі. Бо, наприклад, з практики Це медичка використовують такого типу, коли хлопців вивезли, наприклад, з Бредлі на дорогу і вже грузять на таку машину. Вона, по-перше, на хороших колесах, і, по-друге, повний привід. Там сильних болот, такого чогось страшного по дорозі немає, тому вона прям буде ідеальна. Але за одне, що я переживаю, щоб дійсно у нас були гроші. Бо на цю машину я буду виділяти свої гроші на ремонт. Тому трохи так. Ну, стримнувато, бо свої гроші я буду забирати з особистого бюджету. Деколи це критично. Ну, нічого страшного, як то кажуть, до заробимо. Ну, або, можливо, ще дозбираємо. Тому що ведемо паралельний збір на автомобіль для ППО. У нас там поки сьогодні 19 серпня, там 95 тисяч гривень. А нам потрібно півмільйона гривень. Попередньо це можна буде купити Т5, повний привідний. Да, він в середньому коштує від 4 до 6 тисяч євро. Ну і ще ремонт 1000 євро. Тому якось так. Ну ось ми їдемо і дивіться. Свіча накала, чек і паралельно все. Але він такий м'ягенький, я їду, ну. Але чуть трохи шумний, гуде. Треба дивитися ще до ходової. Мені ходова не подобається, прям дуже. І, можливо, ще рульова рейка, бо щось руль. Ну такий. Бачу багато роботи. Ну і ще багато чого. Далі, я думаю, вилізе. Що там? Щось буде по цій машині? Привіт, да.
Путі? Не можу тобі нічого сказати поки що.
Займаєшся сексом.
Це? Да. Без трусів, якщо вже на те пішло.
Подобається?
Не дуже. Бачок розширительний.
Да. Да.
Тут така шланга висить іде.
Да. Да.
От вона одна була забита. Вся була біда. Оцей виход, обратка.
Ага.
Він йшов сюди, до бачка.
Ага.
Він був забитий. Якби не був би забитий, все було б отлично.
То ти ще хочеш сказати, що ще головка ціла? Головка ціла, чи ще може ні?
Ні, ну прошило по-любому. Привезли кришку нову, закрутили, зразу в мене тут гейзер в моменті.
Ага.
Так що.
Коротше, ти лізеш дивитись, що з головкою.
Да. Я теж думав малої крові.
А я вже...
Я вже думав, зараз герой достав, там такий, я найду кусок герметика, такий достав звідти, не. Надіяв, закрутив, блін, бух. Понятно.
Да, Паша був правий. Паша Алілуйко так теж казав, що там гайки.
Ага.
Що, по бабках нормально буде це? Ну, блін, там походу гайки головці.
Там може бути не все.
Ну, я дивився тако в гуглі Мерседес Vito, головка, там щось 15-20 тисяч.
Де ви такі ціни бачили?
Да? <laughs> X2.
Я маю на увазі, що четверту форсунку як дістати. Перша, друга, все, пішли.
А, да?
Бачиш, що в якому стані?
Це типу капець їм.
Вони вже ні, вони просто вже заржавіли. Вже заржавіли. А цю достати, що, допустимо, я зможу, а там далі. Як, куди впертись?
І що робити?
Зараз пробую опустити мотор і зняти з подушок. Якщо цього буде мало, то придеться знімати її, а як іначе? Інакше не буде. Поки не дістанеш форсунки, не знімеш кришку.
Ну це ти майже 2 дня чпокаєшся з форсунками?
Ну, це трошки лишнього розбираю, тому що не, ну, щоб достати її, а як іначе. Чому? Та, нормальне явлення.
Єп.
Повір, та ще зараз такий є трафік двохлітровий. Ото там то взагалі капець.
У мене такий дома стоїть. Коротше, пройшов вже тиждень з моменту отримання. Ось вже що хлопці зробили. Це нова головка, вони її відшліфували, прокладку поставили нову. Форсунки назад нормально поставляли, краще. І в понеділок будуть запускати. Стойки. Ось запчастини, це що сюди вже, напевно. Це фільтра. Повітряний фільтр, масло в двигун. Стойки для МЗЧ. Оці стойки теж будемо міняти. Машина, до речі, вся в оригіналі збереглась. Це дуже круто. Тобто машину з 2008 року в двигун не лізли. Ось через цю помилку покажу, чому машина перегрілась. Ось ця трубочка, вона була забита. І вистачить 10-20 хвилин зі слів Діми і його команди, щоб вона забита була і не буде забита, двигун не потрапляє антифриз чи тосол. І все, автомобіль не працює нормально і перегрівається. Як наслідок, оця вся частина перегрілась.
І почало грітись. Це добре, що ще, якщо б ще сильніше перегрілося, то ще було б гірше. Тому якби трошки втрималося. Так що дивіться далі, що будемо робити.
О, от тепер я бачу, що є. Ну взяв все залив, блядь, ну я ж не можу витримати. Ніфіга собі напор, я тобі скажу.
Ну, відверто вона півроку стояла.
<clears throat> Давай давай, Андрій, запускаємо, я хочу вже додому. Сьогодні хоча б це був мій план. Ну то поїхали.
Це ще акумулятора провести? Це вже п'ятий раз я сюди приїхав. Чи він заряджається трошки?
Він заряджається, там трохи візьме на себе. Я просто кажу, що зимою буде халепа. І не запустимо.
А стойки ще не приїхали, чи вже приїхали?
Я не знаю.
А що це таке? Якісь щурі тут жили в цій машині?
Та ти що бачив, яку я цю?
Диви, що це таке?
Диви, дренажі взагалі. Забиті були в хламіну. Отут дренажки є.
Ага.
В пластмасі.
Диви, що це таке?
Миша. Мишка таскала собі жила.
Том і Джері.
Ну що, тобі жалко чи що, хай собі живе?
То хай воює трохи.
Хай тільки, аби не цей.
Ну, хай гризуть провода трохи все.
Аби не гризли нічого. Якось був трафік приїхав, а там така коса з мозгів іде, і вона, ну, тільки щур.
Дебіла. Це
Ну, бо видно, що котлети такі великі лежать. І почав гризти. І жмутка цього, що якраз на мозги йде.
наша миша, вона гризе тільки ці.
Так, чекали, робили переважно 1,5 чи 2 тижні Мерседес. Зараз протестуємо його, дамо йому трошки під сраку. Бо ми вже тестували, він трошки не їхав. Але я вже чую, що він добре їде. Мені це подобається. І будемо газу. О, хорош, ти що?
О-хо-хо-хо! Йо, то так жити можна. Оце він тулить. У, ти що гониш? Машина пушка. Зараз ми йому дамо. Коротше, 130 їде, як діти в школу. Дімончик тупо красавчик. Ми його зробили, але проблема, чуєте? В цих двох вентиляторах. Зв'язано з кондиціонером. Зараз ще заправимо кондиціонер, спробуємо заправити. Я надіюсь, там все робоче по компресору, бо переважно в всіх машинах вони там гниють. Ну і будемо робити далі. Майже день вона стояла в електрика, перепрошували всю систему. Він, падло, робив передув. Або взагалі їхав і тяга пропадала. Зараз їду давати йому під сраку. Якщо дійсно все нормально, то все, можна збиратися і завозити хлопців. Якщо ні, то бляха ще будемо морочитися. Бо, здається, все зробили. Машину ремонтували місяць, бляха, майже місяць. Ось так. Треба заморочуватися. Так що зараз будемо тестувати. Ну, здається, трохи дали газу. Їде, але ще будемо їздити. Вон ззаді волочиться. Їду 120, 140 їхав, все нормально. Скидав на передачі, бо там ця плюс-мінус, я забув, як називається. Це автоматична коробка. Надіюсь, що все добре, ще заправити. Виїхав на трасу <clears throat> 70 кілометрів. До речі, заправили повний бак. Дякую за таку підтримку, Віктор Куч. До речі, чувак будує, його будівельна компанія будує дуже <clears throat> хороші фундаменти. Це дійсно, що вони дуже добре вміють. Будемо давати трохи газу, пробувати зробити сильне навантаження, щоб побачити, чи буде передув, чи не буде. Якщо не буде, це буде дуже добре. 110, 120. Ну я вже ловив би передув, якщо минулого разу. 140, 150. І коротше щось то сталося. Щось відірвалося чи що, я не знаю. Перший раз таке.
Зараз якраз тут є у нас підйомник такий маленький. Глянемо, що там відірвалося. Блядство. А, один вентилятор перестав робити. Один вентилятор робить, я зараз кнопку попробуємо нажати. Один вентилятор почав працювати. Ну, якийсь звук був дивний. Зараз ще раз попробуємо дати йому газу. Поки все добре. Якби мав робити свою роботу, то не роблю. Це ми їхали 150, відригнув, не працює ось цей вентилятор, тому знову відміняється поїздка. Вже який раз будемо замовляти оці в комплекті вентилятори, бо воно дає додаткове охолодження на двигун. Не тільки коли працює кондиціонер, а він ще додатково вмикається, коли йде перегрів, бо ця машина повноприводна, потрібно здійснювати додаткове охолодження. Ну що, мерс? О, пам'ятаєте, ото такі бу-бу, ми їхали 150, тестували після того, як його зробив електрик, перепрошив. І накрився внаслідок нас що? Вентилятор двигуна. Замовили 4300. Не оригінал. І все. Як наслідок. Тепер все робить. Будемо пакувати його різними речами. І будемо вже не знаю, який раз пробувати виїжджати. Ще розвал зробимо. І все. Ось роблять всі вентилятори. Зараз спробую їх взагалі вимкнути. Вони мали б зараз вимкнутись. А може ще й до електрика знову прийдеться їхати. Бо ми ось це вимкнули вентилятори. І вони, в принципі, мають не працювати. Так що так.
Ну що, друзі, добрий ранок. Зараз 5 годин ранку. І ми виїжджаємо на схід до хлопців. Все загрузили. Там маленькі подаруночки, супи швидкого приготування, якийсь хліб, пиріжки, певні речі особисті, їжа. Ну, так, щоб з пустими руками не їхати. І все. У нас тепер команда більше, четверо, щоб було швидше і легше. Їдемо двома машинами. Тому дивіться. Добрий день!
Таня.
Ваші документи.
Сережа, на грінок. І не колоти. І не колоти.
Ми вже в Вінниці, да?
Да.
Як дорога?
Супер.
Супер.
Бутерброди добрі.
Які? Добрі?
Да.
Та добрі, певно, що добрі. З вечора роблені.
Угу.
Та історія в тому, що я там Межибічі почав визванювати одне кафе.
Угу.
Хотів, щоб там сніданок був, яєчня там зверху. Там. Не взяли трубку. Мабуть, під Дніпром перезвонять. Ні, та там завжди класно було. В 6 ранку дзвониш, вони там є на місці, раз-раз приготували. Заїхав, взяв, поїв, смачне.
Це тут біля рестика.
Да, там, де Межибіжський замок.
Все, без сніданку, без виручки тепер люди.
Ну, хай сидять, що не буде чим податки заплатити.
Ти куди пішов? Дай бутерброда собаці.
Я зараз покажу, як ви виглядаєте.
Бутерброда просить собака. Можна дати я тут?
А, десь ДП.
Це ми проїхали скільки десь? 300.
Наверное, нема 300.
Ну, коротше, це падло добре жре.
Carry on, carry on. We're going back around just to prove them wrong. 'Cause they've never been bit by an underdog. And it won't be long, 'cause we never quit. We keep knocking on the door till they let us in. And we're dreaming so loud right now that we sound like bombs. And when the fight is long, we'll get back up and carry on. Carry on. Carry on.
Добрий вечір. Зараз 3:25. Ми майже приїхали, в дорозі 22 години. Автомобіль військовий. Все добре, все працює. Пока.
Спонсор нашої подорожі Моршинська. Моршинська завжди гарна ідея.
Нам ні копійки не дали. <laughs> Пока.